Зараз у Макдональдс пішов, дома кави немає, то в Макдональдсі. Так, є різниця, що кава коштує, пачка кави коштує 20 злотих, а одна кава коштує 9 злотих. Так що отак от, друзі. А, і ще хотів сказати, що скоро нас вже буде 19 тисяч. Так що ви активно підписуєтесь на канал, ставите лайки. Мені зробили з такою пінкою. З такою пінкою зробили мені кавуську таку. А я, до речі, це найперший Макдональдс у Варшаві. Не у Варшаві, а взагалі по цілій Польщі. Його відкрили десь в 1900 там, де в якомусь там році. Не пам'ятаю конкретно. От. Так що ось так от, друзі, всім гарного дня, а я буду смакувати своє капучино.